Фальшиві ідоли. На кінець нам дають справжні аномалії. Ніхто не збирався вмирати в той раунд. Що можу вам розказати про цю аномалію? Не збирайте отаких от shitty триплетів. Вони дають вам один coin і, і все, і ви нічого не знаходите. Я подумав про комбу, щоб розіграти трішки стати з руки, тому я Мургла й залишив, але
Prove your worth.
суть в тому, що він має красти інші стати, а не з себе, і місця тут не було. Я не встиг придумати, як то реалізувати. Від кліва міг краще розставитися, це правда. Від Мойви не міг позбавлятися. Можливо, треба було в якийсь момент відмовитись від ігнайтера.
You fought well, mortal.
Можливо, це було би рішенням. І поміняти на якісь більш valuable карти. Але то багатенно скейлінга. Ну, як не крутіть, гра хороша була.
Your efforts have borne fruit.
чотири п'ять, а в мене скільки буде? В мене теж буде п'ять демеджа, окей. Не програємо хоча б. При цій аномалії також е, добре, коли ви граєте агресивно і левелапаєтесь.
How you prepare?
Е, тому що... Що? Тому що способи знайти кор-карти, вони тільки такі, що ви їх наролите.
From the smallest seed.
Невже я купив Трікстера?
I admire your success.
Я ж писало Undead, він в кінці це зробив. От, молодець.
A fine performance.
Неважливо, що там.
From the smallest seed.
Четвертий хід це не дуже швидко, але і не найповільніше. Це один з небагатьох героїв, який може скейлити автоматонів. Вони скейляться краще за лицарів, і вектори у них ліпші. три два і два один, я не знаю, це якийсь мем. Але з іншої сторони, андеда можна прокачати іншими шляхами.
Efforts have borne fruit.
Автоматона набафати іншими буде важко.
Не факт, що ми будемо ними грати, але це гарний темп. І ми просто можемо левелапнутися.
Proven yourself.
Я хочу цю карту. Lich King Undead. Можемо насейвити трошки грошей. Якщо я з'їм Бонхеда, це буде плюс копійка. Плюс дві навіть. Замість трьох. Курва, це все рівно не входить в ману. Ну, це грать. Той же самий move, щоб не грати просто павука плюс скелетами, що даємо на стіл чотири чотири.
Fight for Ardenweald.
Привіт, Аню, привіт, Мар'яш. Нормально розминаємося, тільки що було гарно на андедах, на, на андедах, на драконах, на Д сім. Доволі весело зіграли. Почуваюсь на погоду не дуже, тому запустив пізніше. Не дуже. Супер хуйово, я б сказав би.
You fought well, mortal.
От. У нас є триплет автоматона, ми можемо його зробити. Два триплета. Уф. Нам одного вистачить. Видалити його нахуй. Отримати грошей.
It will grow stronger in time.
Можна взяти два, це все ще темпово. Наступного очима позолотим. Це треба прокрутити, просто щоб прокрутити. Let's go. Це доп копійки, більше шансів на реборни. Будемо бавитись. Є ще оцей Т чотири магнетик, який дає автоматонів. От вон, їх би позолотити і примагнітити до звичайного було би дуже круто. От, але чи вийде, хто знає. Я ще ні разу не робив. Мені зазвичай не вистачає часу. Або мене вбили, або я виграв. Вони не золотяться. Не буває у мене таких лобі, де мені дають пожити. Там кенарій.
I admire your success.
У нього багато грошей. І він купив багато юнітів. Мені було цікаво, як він ними розпорядився. Доволі раціонально. Але автоматони — це мільярд темпу. Нічого так не качає, як вони.
A fine performance.
Якби не ось цей юніт, я нажав би level up, а так не нажму. У нас два меха, можна подивитися звідси і поролити.
It will fulfill its duty.
Можна просто поролити по хороші карти. Я думаю, я поролю. От, не дарма вирішив так.
I have the last piece you need.
Тебе сюди. Може triple сели забрати зараз, да не фрізити. А можу собі це дозволити. І тепер отак от. Фулбортом я не можу його тоді з'їдати, але я думаю, я переможу цей раунд. Думаю, що цей Куртус зараз буде враженим, вражений моїм хайролом.
None shall surpass you.
Цікаво, що Дезратл не спрацьовує, чи спрацьовує я щось. Жесть. Я оцих автоматонів чіпляю по максимуму в блокобота і в кінці зазвичай сюрприз для опонентів.
You fought well, mortal.
Я думаю, твої опоненти не дуже задоволені. Механізми сильні, та. Хочу холоровера. А ні, то level up буде. Якщо мана дозволить. Е, ні, але мені треба кор-карти. Мені треба щось, щоб скейлитись.
Дівчинка.
Ангорка? Да. Присутня в грі, але ми будемо апатись і ми спробуємо в бум монстрів перевзутися. Потім просто. Якщо пощастить. Нам це дасть багато темпу, автоматон, він гарно скейлиться. От, але я видалив першу другу таверну і ми більше не знайдемо. От, тому треба знайти очі для другого, якщо ми хочемо грати в два. І знайти нормальну міхкомбу. Тільки в нас дуже хороший темп, ми можемо просто нажати level. І це буде навіть не супер швидко, чесно кажучи.
Your strength is eternal.
А, вже ж. Якщо вдруг прийде, то я візьму. Якщо вона є в ролі, то я забираю та й усе. Не вигадую собі нічого. Якщо її немає в ролі, то ну що ж. У мене для мене погані <laughs> новини. Для нього теж, да.
You fought well, mortal.
Хе-хе-хе.
Куди? Я можу з'їсти його. Для скейлінгу. Або його. Ну, це здублюється все рівно. Дружок. Пиріжок. Звідси з'явиться, що перша працює, а білка завжди перша спрацьовує.
Дивись.
Проблема в тому, що він шафлиться, і він пересовується на слот вперед, слот вправо.
Ну, але тоді в тебе все одно золотий
А давайте затестимо. Давайте подивимося, що з цього може бути.
місця вистачить.
Плюс два це п'ять, якщо без, без чес-сета. І чес-сет це шоста карта, у нас навіть не фулборд.
Ну, два забілки.
Ну я тобі кажу, що без забілк... за білкою просто це було би п'ять. Ще з сетом шість.
Ну, ось я ж подивилася, мені здається, що.
Ой. Я думаю, все вміститься. Ми коли нажимаємо його, вилазить два автоматона, звичайно. Хоче мене заскамити.
Да ні.
Збиває мене, щоб я не вірив.
Your strength is eternal.
Демон старається.
О, диви.
Виходить, да. Ну, виходить, це змінило. Ну, все рівно шість карт, як я й казав. Армія моя. Єбашта. Мінус п'ятнадцять.
You fought well, mortal. I have saved the best for now.
Ботоферма. Саме вона. А. Якщо сюди вліплю, не буде місця. Не буде. Потім позолочу його чимось. Чим, чим, чим. Поїхали. Ну тепер в пошуках очей. Дивись.
Your strength is eternal.
Або монстр. Кек. З'явився, і тоді його з'їло. Насправді краще, коли в тебе сім автоматонів, які призивають по одному автоматону, ніж один автоматон, який призиває сім. І чим же ж це краще, Бруно? Для мене краще, коли я перемагаю. Та інше дрібниця. То п'ять своїх я заберу.
You fought well, mortal.
Ах.
A blessed trade.
Ходи. Якщо ми хочемо качати бум монстра, то є сенс робити отак от. Правильно. У нас шість було, значить, значить все вміститься. Та й поїхали. Проблема в тому, що в мене не вмирають карти. Опа. Донатик. Дякую. Дякую, Євгеній, за плюс сто. Ваша підтримка, друзі, дуже важлива. Дуже дякую. Чи були там якісь коментарі? Секундочку. Плюс минуточку. Чи писав щось Євгеній? А можна потім цю катку на YouTube? Е, якщо переможу, то скоріш за все викладу. Так в мене, мені здається, більше, ніж чотирнадцять автоматонів виходить.
None shall surpass me.
Диви який. Тронгер. Такому можна і програти. Бачите? Дуже сильний. Не чіпай. Не чіпай карту. Тепер можеш почіпати. Трошки можеш потрогати. І один живе, да? Давай. Давай переможемо цю панду. Але скейлиться вона їбейшим чином, тому з нею буде складно. Це, скоріш за все, буде фаворит в цій грі.
You fought well, mortal.
О, Divine Shield ще один. Поки штани не знайду, не буду чіпляти. Триплети не потрібні. Може, звідси очі дістану. Три рола дадуть більше шансів.
I have.
Ех, блядь, бо монстра хоч... Загалом і такі штуки збирати було б не зайвим. Ми можемо купити це і не знаю. Але ставити не можемо, чіплять не можемо. Взяти тоді бо монстра, але він чотирнадцять чотирнадцять. Хочу золоті, щоб вилазили. Там full steel виходить. Ні, це дармова трата грошей, у мене нема скільки бордспейсу. Ми шукаємо тані, щоб зняти звідси taunt. Коли ми начепимо Divine Shield, позолотити шукаємо очі. І, власне, я купив демона для цього діла.
None shall surpass you.
Ну. Знову таки, бачите, ну, не А Ф К білди скейляться набагато краще. Набагато приємніше. Мабуть, недостатньо добре, але... Ну, це конкретно цей недостатньо добре заскейлився. Загалом то вони можуть перемагати. Ну, як я говорив, це мурлики, якщо вони там.
You forge
До речі, то, про що я шукав. А П М, то де треба крутити карти, грубо кажучи. Це от те, що я хотів грати перед цим, але вже пізно цей білд робити. Ми будемо грати фул автоматонів. Одні маленькі очі ми шукаємо. Я, по суті, посилився дуже небагато за цей раунд. За цих два раунди. Мій же опонент там, напевно, надув статів просто дуже багато. Очі не існують. Ми тратимо рероли в тій перспективі, що ми можемо їх забрати через травелера.
You will not find success alone.
Але вони не приходять. Але це нічого б і не змінило, скоріш за все.
You are the brightest star.
У нас є слот іще на одну карту. Ми могли би, наприклад, два Ліроя зіграти, якби були. Що думаєте? Два Ліроя було би good. Там ще дві карти по три тисячі статів. Що з ними робити, я не знаю. Але в два Ліроя міг би зіграти.
Only you prepare.
Ми не, <coughs> не шукаємо міхів, не шукаємо нічого, ми шукаємо вам очі і Ліроя. Там Divine Shield на таунті. Не можна брати іншу карту. М, Взяти просто спору.
Perhaps hire another.
Так хотілося Ліроя. Доведеться взяти Белчера. Можливо, то Віталій запитував не А П К, а А Ф К через F. Це. Знаєш, є така абревіатура A F K. Що то там про те, що відійшов від клавіатури, вона перекладається. Так от, білди, при яких можна не нажимати нічого, от, їх я називаю А Ф К. Що? Що? Їдьмо.
You are the brightest star.
Я думав keyboard.
Keyboard.
Ну, типу від клавіатури. Ядик трошки не туди. Але катка така, що може бути на YouTube. Гарно зіграно.
How will you prepare?
Ось. Борімося. Буде Лерой. Лерой знайшовся.
You will not find success alone.
Було б добре, щоб два знайшлося, але. Але не сьогодні. Все може бути, паладін, все може бути. Все може статися. У мене все рівно буде автоматон. Продам. Допустим, правда, з'їм, буде ще плюс яд. Ну, тоді треба рерол, якщо я тут знаходжу щось. О, дивіться, очі. Слухаємо поради з чату. Давайте. Рівно втрачати вже нічого. Вже не надо.
None shall depart.
Не сьогодні, тут забагато. І причому воно і з руки вилазить, і на столі сильне. Нічого не вдієш. ten million friends, дякую за follow. Гарного перегляду.